Роботи для продажу під гаслом «Підтримай своє» представили десять художників Закарпаття у Палаці культури і мистецтв Мукачева. Ідея виникла з нагоди Дня художника, аби підтримати місцевих митців та їхню творчість. Домінують на полотнах кольори нації, адже виставка має назву «Україна – це любов».
Використано лише чотири основні кольори, якби я назвала виставку попередню, в котрій вона була, колір нації. Синьо-жовтий колір нашого прапору і червоно-чорний колір прапору національно-визвольної війни. В поєднанні синього та жовтого у нас утворюється зелений. Зелений дає нам колір надії, трави, зелені, гір. І створився за допомогою цих чотирьох п'яти кольорів ось такий пейзаж. Така була задумка. Коли була така подія, сталася, вся, все Мукачево от про це знало. Загинув на війні Роман Жук, хороший друг нашої родини. І це була дуже так важка подія. І під це, від цієї події в мене якось я закрилась в майстерні і створила серію робіт, три з котрих сьогодні представлені на виставці «Україна – це любов».
Сьогодні надихає виключно патріотична тема, кажуть митці. Всього на виставці представили сорок сім картин, серед яких роботи закарпатських художників Наталії Рибар, Галини Рогач, Антона Секереша, Тетяни Рибар, Юліани Гагел, Лариси Бобалик, Раїси Дорожнікової та Віри Шитік.
Кожна з них несе якийсь такий посил до людей. Зазвичай його можна в декількох словах, він майже як спільний знаменник, що це любов до життя, сила до життя і якийсь такий впевненість, дає впевненість до того, що це саме так і буде.
Вартість картин коливається від тисячі до восьми тисяч гривень. Кошти за придбані роботи будуть перераховані на потреби Зе Се У.
Ми е, зібралися такою творчою командою, дев'ять художників по п'ять робіт. Е, зокрема, на виставці сорок сім робіт, тому що е, є маленькі роботи, як акварель, е, є живописні роботи, є абстрактні роботи. Е, виставка під назвою «Україна – це любов», на якій представлені саме наші закарпатські краєвиди, а також показана патріотична тема, любов до України.
Відвідати виставку кожен може до шістнадцятого жовтня. Підтримайте своє і водночас Збройні сили України.